В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні в неділю Господь через Євангеліє звертається до нас, говорить нам про прощення. І в час війни особливо непросто це чути, і над цим треба розмірковувати. Адже буває так, що триває ось другий рік повномасштабної війни, триває 10-й рік війни взагалі в нашій країні. І часом буває, ми можемо почути таке від наших знайомих, наприклад, когось за кордоном є друзі чи знайомі, чи з Росії, що ось давайте прощати. Ви ж християни, то чому ви не прощаєте? Чому ви не складаєте зброю, наприклад? Чому що ще? І такі заклики, вони, знаєте, не рідкість сьогодні по відношенню до нас. Особливо з цим стикаються ті українці, які сьогодні виїхали в Європу або в західний світ, і від тих людей, з якими там спілкуються, таке можуть почути. Що ми можемо тут сказати? Перше, от що хочеться сказати, це не буде абсолютно, може, істина в останній інстанції, але запрошення до розмірковування. Бо перше, дійсно, Господь в Євангелії неодноразово наголошує на тому, як важливо прощення. Для того, щоб увійти в Царство Боже, нам треба прощати. І для того, щоб Бог нас простив, це Господь акцентує, потрібно, щоб ми прощали. Сьогоднішня притча говорить про різні види боргів, які бувають, і про різні види людей, скажімо, ставлення людського, яке буває. Адже той перший образ, який ми зустрічаємо сьогодні, велика ця сума, яку було прощено, 10 тисяч талантів, це взагалі ми не можемо собі уявити, наскільки це багато. Це, скажімо так, десь там вагони з золотом, якщо перевести на сучасні гроші. Навпаки, той інший борг, який той раб не схотів простити товаришеві, він не є аж дуже малий, він відчутний для такої звичайної людини, адже це приблизно заробіток людини за 3 місяці. Тримісячна заробітна плата, ось така середня в Римській імперії, по динарію на день отримували. 100 динарів, відповідно, це 100 днів праці. Господь нам показує, що Він прощає нам більше, ми, буває, не хочемо простити менше. Але коли ми стикаємося з тими питаннями, які стоять перед нами сьогодні, то перше, що треба сказати, прощення – це завжди є дар. Тобто це дар того, хто прощає.
Прощення не може бути вимушене, не можна змусити когось простити. Це виключно добровільна справа. І це те, що є в нашій владі – прощати чи не прощати. До прощення треба дорости, бо бувають моменти, коли людина, скажімо, коли насильник нападає на людину, то не можна їй казати, що давай в цю ж мить прощай цього насильника. Більшість прикладів прощення, які ми зустрічаємо в Святому Письмі, в Євангелії, зокрема в цій притчі, це такі приклади, коли боржник попросив про прощення, коли він ублагав і умоляв простити. А не тоді, коли він там прийшов зі зброєю і став забирати щось ще. Хоча водночас ми можемо зустріти в Євангелії приклад, коли Христос на хресті говорить: «Прости їм, Отче, бо вони не відають, що творять». Так, Христос тоді це міг це сказати. Але не можна змушувати людей, бо це ніколи не можна взагалі змусити. От в таких ситуаціях, коли нападає насильник, злодій, в цей момент вимагати прощати. Можливо, так, ми прийдемо до того, що ми переживемо цю війну, що ми після перемоги будемо залікувати рани, що, можливо, ми будемо здатні простити. Але що є друге дуже важливе? Прощення – це завжди особиста річ. Можна простити того, кого особисто ти зустрів, кого знаєш особисто, або хто заподіяв тобі шкоду. Тобто не абстрактно, от як любов, знаєте, можна говорити абстрактно про любов, там ми там любимо все людство. А коли стосується конкретного ближнього, ось тоді ця любов перевіряється, наскільки ти це любиш чи не любиш. Так само і прощення. Можна абстрактно говорити там про, або вимагати від українців прощати, але прощення – це особистісний дар. От людину, кого ми зустріли, той, хто зустрів ворога, наприклад, або той, кому ворог завдав втрати, та людина може з плином часу дойти до того, щоб відпустити це. Знаєте, говорять, прощення, простити – це не значить забути. Це теж нам треба пам'ятати. Бо далеко не завжди після прощення люди повертаються до тих стосунків, які у них були до прощення. Чи то до дружби, чи то до сімейних стосунків, до шлюбу, чи то до стосунків робочих, знаєте, певних ділових. Далеко не завжди після прощення це можливо. Але це не значить, що прощення неможливо. Тобто простити – це відпустити, перш за все, відпустити цю образу, не тримати її в собі. Передати Богові право бути суддею, тим, хто судить, тим, хто воздасть відплату, не шукати самим тої відплати. Але знову ж таки, до цього потрібно дійти.
Святе Письмо містить в собі не тільки книги Євангелія, воно містить в собі також і книги Старого Завіту, які не є викресленими із канону, які є в нашому каноні біблійному, і де, зокрема, ми можемо зустрічати, наприклад, в книзі Еклезіаста слова про те, що всьому є свій час. Як говорить премудрий Еклезіаст, є час для війни, час для миру, є час обіймати, час ухилятися від обійм, час там розкидувати каміння, час збирати каміння. Так само має настати час для прощення. І у кожного особисто цей час настане свій. Той, хто до чого внутрішньо дожив. От це, знаєте, з іншого боку, не можна виправдовувати непрощення. Треба його шукати, цього прощення. Але це має бути наш дар від нашого серця тому, кого ми прощаємо. І перше, для того, щоб простити, потрібно зустріти покаяння, розкаяння того, кого прощаємо. Коли є розкаяння, тоді можливе прощення. Коли немає розкаяння, то ми можемо відпустити. Але чи буде то прощення для тої людини, це є велике питання. Тож є над чим сьогодні нам поміркувати, кожному особисто, після служби, в своєму житті. Євангеліє ставить нам часом такі питання, які не є простими, відповіді на яких теж не є прості. Але на те ми і люди наділені від Господа Бога розумом, здатністю оцінювати, здатністю міркувати і приймати рішення в різних ситуаціях по-різному, щоби шукати ці відповіді і просуватися вперед. Дай Боже нам на це мудрості, дай Боже нам на це сил, дай Боже сил і сміливості, і стійкості захисникам нашим, завдяки яким ми зараз тут в храмі можемо над цим розмірковувати відносно в мирній ситуації. Амінь.